Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.
Привіт тобі, мій друже вірний, гаю, повірнику моїх найкращих дум. Все чисте, ясне, що лиш в серці маю, надихав свіжий запах твій і шум. На твоїх полянах відлюднім плаю я розсипав свій жаль, губив свій сум. У твоїх запахах, неначе в раю, окрилювався молодечний ум. Під скрип могутніх конарів дубових складались перші мої пісні, слабії відгуки твоїх пісень чудових, а в бурі рев, як громи навісні, ламали твоїх велетнів корони, у твоїх криївках шукав я охорони.
Нам пора для України жить.
Тяжко, важко вік свій коротати, у незнання сумерці німім, і хилитись, і в ярмі стогнати, до могили простогнати в нім. Тяжко, важко цілий вік стогнати, і не знати навіть, де болить, і хилитись, і в ярмі стогнати, до могили простогнати в нім. А ще чаще гаряче бажати, знати добре джерело її, але не могти подати руку тому брату, що так стогне в тьмі. А ще тяжче гаряче бажати волі, правди, братньої любви, шарпатись у пута, гризти крати, а на волю стати не могти.
Нам пора для України жить.
Вона так гарна, сяє так, святою, чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, стільки лиха знесла, що квилить лихо те, її кождійсь пісні стиха. Її впізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно, а полюбивши, чи ж би міг я Божу її подобу згубити серця мимо всіх, терпінь і горя аж до гробу? А чи ж перечиться любов тій другій, а святій любові, до всіх, що ллють свій піт і кров, до всіх, котрих гнетуть оков? Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів тебе, кохана я Вкраїно.
Нам пора для України жить.
Маленький хутір серед лук і нив, на горбику над річкою шумною. Там я в простій хлопській хаті жив, і самота, і сум жили зо мною. І з трьох боків поля ті обмежив могутній ліс зеленою стіною, і шумом серцю він на сон дзвонив, і сум по травах розносив луною. Він тяг мене в свою таємну тінь, і свіжий подих віщував розраду, і листя, знай, мені шептало, скинь із серця всі згадки про зваду й зраду, природі мамі до грудей прилинь, і тут знайдеш нову святу принаду.
Нам пора для України жить.
Мій синку, ти би менш балакав, сам над собою менше плакав, на долю менше нарікав. На шлях тернистий сам подався, і цупко по тернах подрався, чого ж ти іншого чекав? Сам знав, що гола я і вбога, і до мойого ти порога прийшов, захотів служить мені. Ну, мене слугам плати скупо, а нарікать на мене глупо, просила ж я тебе чи ні? І що тобі за кривда сталась, що підняли на тебе галас? Не любить Русі він ні раз. Наплюй! Я, синку, краще знаю всю ту патріотичну зграю й ціну її любовних фраз. Що, проживеш весь вік убого? Значить, не вкрав ніщо, ні в кого, а чесно працював на хліб. Та й те подумай ще, будь ласка, твого я найкраща частка з тобою враз не ляже в гріб.
Нам пора для України жить.
За ким умре ще в серці творча сила, і дар пісень заглухне в тишині, немов пахуча та фіалка мила, що в'яне у пустому буряні. Я раз іще б хотів простерти крила і побуять свобідно в вишині, і оживить ті спомини, що скрила ворожа доля у душі на дні. Вони живі донині в цій могилі, я чую їх, як рвуться, як печуть, спинити їх, а здушить я їх не в силі. Та чи знайду я сили, щоб відчуть, щоб пережити знов ті любі хвилі і виплакать піснями їх ось тут.
Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.